Яка річка є найдовшою на землі? В якому океані знаходиться найглибший відомий каньйон? Яка країна вважається країною тисячі озер? Який найбільший острів у світі за площею? Яка пустеля є найбільшою в світі? Країна розташована на двох континентах. Назви найбільший водоспад у світі. Яка країна розташована найпівденніше у світі? Який океан найбільший за площею? Яка країна-острів є найбільшою у світі? Яке місто вважається містом води через свої канали? Яка лісова система є найбільшою у світі? Яка гора є найвищою у світі? Яка країна є найбільшою за площею в Африці? Яка країна є найменшою в світі за площею? Яка річка вважається материковою артерією Африки? Яка країна вважається країною тисячі островів?
Які гори вважаються найбільшими в Європі? Де знаходиться найнижча точка суходолу на Землі? Яка країна вважається країною рівнин? Яка країна розташована на найбільшій височині в світі? Як називається найбільший кораловий риф у світі? Яка країна розташована на півострові Іберійський? Яка країна має найбільшу кількість островів у світі? Яка пустеля розташована на півдні Африки? Яке місто вважається містом вітрів? Який морський шлях використовувався для торгівлі поміж Європою та Азією у середньовіччі? Яка країна має найбільшу кількість гірських вершин у світі? Яка країна має найбільше число активних вулканів? Як називається найбільше озеро у С Ш А? Яке місто є столицею Нової Зеландії? Яка країна має найбільшу кількість мільйонерів у світі? Яка країна має найбільшу урбанізацію у світі? Найбільший острів в Індійському океані.
Де розташований найбільший у світі подводний хребет? Який континент має найбільшу кількість країн? Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Який океан вважається найтеплішим? Який архіпелаг відомий як Земля тисячі сонць? Назвіть найбільший діючий вулкан у світі.